Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог з трьох напрямків випустив тридцять п'ять ударних дронів типу «Шахед» та дві ракети Ес триста, атакувавши Донеччину. Силами Пе Пе О знищено п'ятнадцять ворожих Бе Пе Ел А у межах Миколаївської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської та Київської областей. За даними військових, частину Бе Пе Ел А ворог спрямував по прифронтових територіях, намагаючись уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту. У повітряних силах наголосили, що так ворог використовує певну тактику. За даними військових адміністрацій, внаслідок атак противника пошкоджено цивільні підприємства у Київській, Херсонській, Харківській, Дніпропетровській області. Є один загиблий та один поранений. У Миколаївській області уламками пошкоджено вантажний автомобіль. Є постраждалий. У Донеччині внаслідок атаки ракет є влучання у будівлю готелю. Є загиблий та поранені. Протягом доби відбулось сімдесят бойових зіткнень. За даними Генштабу, авіація Зе Ес У завдала удару по двадцяти районах зосередження ворога. Найгарячіше на Авдіївському напрямку. Наші захисники відбили шістнадцять атак ворога, на Мар'їнському – вісім і на Куп'янському – сім. Посли Є С підтримали використання заморожених активів Ер Еф на користь України. Про це повідомляє представництво Бельгії у Раді Європейського Союзу та кореспондент ЗМІ. Так, у бельгійському відомстві зазначили без подробиць, що посли Є С погодили в принципі пропозицію щодо використання надприбутків, пов'язаних зі знерухомленими активами для підтримки відновлення України. Водночас журналісти уточнюють, що посли Євросоюзу своїм рішенням дозволили переказати доходи від російських активів на окремий рахунок. Тепер залишилося домовитися про наступний крок – фактичне відправлення грошей в Україну. Адміністрація президента Сполучених Штатів закликала спікера Палати представників забезпечити ухвалення угоди щодо посилення безпеки на американському кордоні з Мексикою. Представники Білого дому закликають республіканців та демократів ухвалити документ, аби забезпечити необхідні заходи. Також після ухвалення може бути розглянуто пакет для підтримки України. Компанія Ілона Маска вперше вживила чіп у людський мозок. За даними ЗМІ, початкові результати показують багатообіцяюче виявлення нейронів. Маск зазначив, що чіп дозволяє керувати телефоном або комп'ютером, а через них майже будь-яким пристроєм, просто за допомогою думки. Першими користувачами будуть ті, хто втратив можливість користуватися своїми кінцівками. Це мета, заявив Ілон Маск.